Вітаю! В Чугуїв приїхало багато іноземних репортерів та журналістів. Яка ж ціль їхнього приїзду? Давайте подивимось. Трійка жезлів і паж мечів – це як провокаційні дії. Порушити по помірності, порушити тишу. Старший аркан диявол – це шляхом маніпуляцій та залякувань. По старшому аркану місяць – це зробити якусь ілюзорну картинку. Це щось буде зв'язано із атаками, саме масованими атаками. І старший аркан справедливість вказує, що є велика загроза саме сім'ям. Це діти, батьки і діти. Можуть бути руйнування та жертви. Хто і для чого це робить, ці провокації? В мене випав король жезлів. Це у мене завжди показує на Британію. І старший аркан відлюдник. Ну, я думаю, всі помітили, коли йде підготовка до перемовин, відбуваються якісь провокації. І це знову ж цей випадок. Британія швидше за все хоче приймати участь у перемовинах, щоб не дві сторони приймали участь, а три сторони, щоб без неї перемовин не було. Тому що вона також хоче від України урвати ласий шматочок. Вона також хоче з цього мати користь. І саме цю користь вона хоче десь взяти там, де вода. Де вода і шляхи. Їй потрібні шляхи через воду, по воді. Зв'язане щось із логістикою. Тому саме це в її інтересах зірвати ці перемовини, щоб без неї цих перемовин не було.